Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Вчора підсмажили орків у Михайлівці. Гауляйтери кажуть, що є втрати і обіцяють провести аж ціле розслідування. Ще одна святкова бавовна була в Токмаку. Завітала до кафе, де якраз гуляли рашисти. Авіаудари по Оріхову та Гуляйполю, 3 атаки дронами та 51 обстріл з артилерії. Минулої доби окупанти у Запорізькій області поранили 4 людей. З них двоє пенсіонерок, яким вже за 80. Балабине, Кушугум та Малокатеринівку підтопило. Всьому виною весняне водопілля. Вода на вулицях, біля будинків та у підвалах. Хочеш купити ліки – покажи російський паспорт. Такі порядки окупанти встановлюють на Мелітопольщині. До прикладу, в аптеці біля залізничного вокзалу. Якщо ж папірця з орлом-мутантом немає, то лякають українців депортацією. До речі, що ж врешті робити, якщо окупанти не залишають вибору і змушують отримати паспорт Ерефії? Українські посадовці ніби дійшли згоди і після протилежних заяв від Ірини Верещук та Дмитра Лубінца все ж вирішили. Якщо українці в окупації мають змогу уникнути отримання роспаспорту, то краще так і зробити. Якщо ж вибору немає і від цього залежить життя, то громадянство країни-агресора варто отримати. Але ж це ненадовго. Кліматичний рекорд у Запоріжжі. Кількість опадів за квітень становила 133 міліметри, а це 325% від місячної норми. Якщо вірити Укргідрометцентру, то в найближчі дні максимальна температура повітря у місті вдень становитиме 21 градус, вночі – плюс 11. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби знати найголовніше.